Історик Тарас Пустовіт розповідає, у 1875 році в Петербурзі Йосип Хмелевський знайомиться з майбутньою дружиною. У тому ж році молодята переїжджають до Полтави, де мешкали батьки нареченої. Роботи Хмелевського знає весь світ, говорить працівник архіву, адже його фотографії до революційної Полтави виставлялись і за кордоном. Історик додає, якість робіт була високою і фотокартки зберігали свої фарби.
Блискуче створював і портрети, фіксував портрети, і пейзажі, і архітектуру, і сценічні, і театральні сценки. Були кияни, дуже потужні фотомайстри, одесити, харків'яни, але серед полтавців Хмелевський це був найвизначніший.
За словами Тараса Пустовіта, у другій половині 19 століття в Полтаві проживало 1076 поляків. Фотограф Хмелевський все життя лишався вірним польським традиціям та культурі.
Те, що тут містилось ательє Хмелевського, це дуже вдале місце, бо неподалік був польський клуб, польський костел.
На урочисте відкриття меморіальної дошки Хмелевському до Полтави приїхав віце-консул Польщі Януш Яблонський. Іноземний гість говорить, що в Україні польський тиждень і кілька днів тому меморіальні дошки полякам відкривали у Бердянську та Харкові.
Пан Хмелевский, яку доску мы сегодня открыли, это тоже свидетельствует о дружбе поляков и украинцев. Именно я очень рад, что поляки много хорошего сделали и для Украины.
Ольга Гриненко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.